Вас вітає Придніпровська державна академія фізичної культури і спорту.
Фізичної культури і спорту. А в чому ж унікальність нашого вишу?
Ми спортивні, найспортивніші в нашому місті.
А ще активні і позитивні.
Наших спортсменів знають в багатьох країнах світу і Європи. Велика кількість наших студентів відзначена орденами та медалями нашої держави.
А ще ми унікальні тим, що у нас найкращий ректор Віктор Григорович Савченко.
Чемпіон світу, чемпіон Європи, бронзовий та срібний призер двох Олімпійських ігор.
Ми пишаємося тим, що ми студенти нашої академії, і в цьому наша суперсила.
Ми продовжуємо спортивні традиції.
Ми тренуємося і вчимося.
Ми захищаємо честь нашого міста і нашої академії на змаганнях різних рівнів.
Загартовуємо волю і мужність.
Завжди прагнемо до перемоги і в спорті, і в житті. З Україною в серці.
Сьогодні свято студентської творчості, свято студентських талантів, об'єднаних одним прагненням, одним єдиним душевним поривом. Тож нехай наші віра і надія, очікування і сподівання, творче натхнення, любов до життя і до рідної землі і мрії про майбутнє наповнюють наші вітрила і прискорюють перемогу. Спортивний танець «Вітрила» виконує Даніела Чеботарьова.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми.
Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Не знаю, але вірю, душа плекає мрію, що шлях до тебе приведе. Земля летить все швидше, за мить твоє обличчя, мій погляд в натовпі Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають небо, дві частини серця, разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе.
Щира вдячність і низький уклін нашим воїнам Зе Се У, воїнам світла, що боронять нашу землю від ворога. Це почесний обов'язок і важке випробування для будь-якої людини. А нашим дівчатам-захисницям в рази страшніше і складніше на війні. Та вони стоять пліч-опліч з побратимами, щоб навкруги вирувало життя. Їм присвячується цей номер, її позивний «Кобра», виконує Олена Васюк.
Нехай серця розкриються для щастя, нехай душа бажає лише добра, і вам за це сторицею воздасться. І ангели до кожного двора, до кожного віконця прилетять і принесуть його благословіння на мир, на подвиг, на горіння, на щире слово і уміння за просто так добро творить. Нехай же вас Господь хранить. Воїнам З С У та волонтерам присвячується гімнастична композиція «Переможний салют». Виконують Лактіонова Альона, Мінаєва Анастасія, Чеботарьова Даніела.
О, які твої прохання облиш, то ти її янгол, коли дотліє дим, знову ми у вогні, закутані в вологій ковдрі. Бачу так, це не моя вина, втрачаю хист і мову, розриваєш ти мене, нема мені покою. Залиш свої думки, залиш себе зі мною, і у цю мить ти наді мною. Я пам'ятаю всі твої тату на тілі, вони для мене вже давно не зрозумілі. З тобою втрачаю розум, з тобою втрачаю сили, твої думки для мене вже не зрозумілі. Бо всі твої тату так боляче, але зведу. Твої тату боляче, але
З Україною в серці!